Міфологія, пов'язана з часником, багата і різноманітна. Від вампірів до демонів до перевертнів, часнику приписують найрізноманітніші магічні властивості. Хоча ці історії можуть бути лише міфами, ефективність часнику в боротьбі зі шкідниками та хворобами є фактом. Часник не тільки відмінна рослина для вирощування в городі, але й потужний засіб для захисту інших рослин. Цибулини часнику складаються з безлічі часточок, які можна розділити і посадити. Це дворічна рослина, яку зазвичай вирощують як однорічну. Часник має антибактеріальні та інсектицидні властивості, а також корисний для здоров'я при вживанні в їжу. Чи справді працює часниковий спрей? Оскільки в садівництві багато міфів, перше запитання – чи справді часниковий спрей ефективний? Вчені давно задавалися цим питанням, і існує безліч досліджень на цю тему з цікавими результатами. Дослідження підтверджують, що часник – це ефективний біопестицид, часто дає результати, порівнянні з синтетичними аналогами. Одні вчені тестували його на бавовняній попелиці, інші – на капустяних мухах і кімнатних мухах, треті – на різних шкідників і хворобах, таких як несправжня борошниста роса. В інтернеті можна знайти безліч подібних досліджень, присвячених різним шкідників і рослинам. Часниковий спрей вважається ефективним проти три П С, слимак, попелиця, мураха, терміт, совок, муха. Але чому він так добре працює проти шкідників? Вся справа в з'єднаннях сірки, які містяться в часнику. Сірка сама по собі є потужним фунгіцидом, але в поєднанні з аліцином, речовиною, що міститься в часнику, вона бентежить комах, порушуючи їх сенсорні рецептори. Якщо у ваших рослин борошниста роса або пероноспороз, часниковий спрей може допомогти і в цьому. На мій погляд, головна перевага часникового спрею – його екологічність. Це зменшує необхідність використання більш токсичних пестицидів у саду. Однак він може відлякувати і корисних комах, тому важливо оприскувати рослини акуратно. Загалом, це екологічний та безпечний спосіб боротьби зі шкідниками та хворобами. Як приготувати часниковий спрей? Ось що вам знадобиться. Одна четверта фунта часнику, дві-три цілі головки, один літр води, блендер або кухонний комбайн, марля, літрова скляна банка. Спочатку розділіть головки часнику на клинки, але не очищайте їх. Покладіть всі клинки в блендер або кухонний комбайн, додайте одну склянку води і подрібніть. Після цього додайте решту води.
Якщо ви використовували кухонний комбайн, перекладіть суміш у блендер і збивайте до повної однорідності. Важливо, щоб суміш стала повністю рідкою, так як ви будете розпорошувати її через пульверизатор. Навіть дрібні шматочки можуть забити сопло. Крім того, чим краще часник змішається з водою, тим ефективніше буде спрей. Після ретельного подрібнення процідіть суміш через марлю, щоб видалити залишки шматочків. Можна повторити проціджування кілька разів, щоб переконатися, що суміш абсолютно рідка. Перелийте її в скляну банку для зберігання. Перед використанням змішайте одну частину концентрату з десятьма частинами води і залийте в пляшку з розпилювачем. Додаткові інгредієнти. Хоча основний рецепт працює сам по собі, багато садівників додають інші інгредієнти для посилення ефекту. Найпопулярніші добавки: масло німа, інсектицидне мило, гострий перець, рута. Всі вони мають унікальні властивості, які роблять їх корисними в складі часникового спрею. Ви також можете придбати готовий часниковий спрей і доповнити його своїми інгредієнтами. Як використовувати часниковий спрей в саду? Кращий час для оприскування – ранній вечір. В цей час рослини вже висохнуть, а шкідники будуть особливо активні. Використовуйте стандартний пульверизатор і рівномірно обробіть листя рослин, не забуваючи про їх нижню сторону, саме там люблять ховатися багато шкідників. Я вважаю за краще використовувати садовий оприскувач з насосом, щоб легше обробляти великі площі. Повторюйте обробку мінімум раз на тиждень і після дощу, щоб підтримувати захисний ефект. Оприскуйте тільки проблемні зони, щоб не нашкодити корисним комахам. Якщо ви обробляєте рослини, які незабаром будете їсти, ретельно мийте їх перед їжею, якщо, звичайно, вам не подобається часниковий присмак.